Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12-й праздник на честь Введення во храм Пресвятої Богородиці. Після ізгнання Адама із рая людство жило важким скорботним життям. Одна світла надія утішала людей – це обітування Боже, яке Господь дав людям ще в раю, що наступить час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. Люди чекали Месію, Спасителя. І цей час наступив. Господь післав у світ Пресвяту Діву Марію, від якої Господь восхотів взяти на себе людську плоть і кров. Пресвята Діва Марія була плодом великої, довгої, смиренної молитви. Родичі Святої Богородиці більше 50 років молили Бога, щоб Бог їм подарував дитину. І Бог почув їхню молитву і подарував їм Пресвяту Діву Марію. Коли родичі молилися Богові о чаді, то вони дали обіцянку, що якщо Бог подарує їм дитину, то вони віддадуть її на служіння Богові. І ось Пресвята Діва Марія прийшла у світ, народилася від Іоакима і Анни. І коли їй сповнилося 3 рочки, родичі нагадали, що вони дали цю обіцянку і рішили її виконати. Вони рішили відвести свою маленьку дитину в Єрусалимський храм і посвятити на служіння Богові. Це була торжественна процесія. Літописці говорять, що коли Пресвяту Діву Марію вели з Назарета в Єрусалим, то це було таке видовище, якого не було, світ не бачив ні до цього, ні після цього.
Пресвяту Діву Марію супроводжували молоді дівчата, дівственниці. Вони йшли впереді, вона йшла за ними, з родичами, а після них йшли вже і друзі, знайомі, рідні. І ця торжественна процесія направилася з Назарета в Єрусалим. Коли вони прибули в Святий Град Єрусалим і підійшли до Єрусалимського храму, то все місто прийшло в движення. Люди дивувалися такому видовищу, що маленька дитина йде таку велику довгу дорогу, йде у храм, щоб стати слугою Бога. Священники вийшли на зустріч Пресвятої Діви Марії і перед тим, як війти у храм, у Святая Святих, було 15 ступенек. На кожній ступенці священники, коли йшли на служіння, то вони на кожній ступенці читали псалом. Ці псалми є зараз в псалтирі, в 18-й кафізмі, називаються степенні псалми. І це на кожній ступенці один псалом. І хотіли, ну, ступеньки були досить високими, і родичі хотіли допомогти Пресвятій Діві Марії піднятися по тим ступенькам. Але младенець звільнився від їх допомоги, і вона сама, без іншої допомоги, піднялася по тим ступенькам наверх, де її зустрів первосвященник Захарія. Первосвященник Захарія був праведним мужем і, побачивши все це, і будучи вразумляємий Духом Святим, він воскликнув: «О чиста отроковице, ти благословенна між женами, ти розрушення клятви Адама». І взяв Пресвяту Діву Марію, трьохрічну дівчинку, і ввів у Святая Святих. Ну, в Святая Святих, як у нас приблизно в нашому храмі, як алтар. У Святая Святих міг ходити один раз в рік тільки, і то первосвященник. З кров'ю, жертвенною кров'ю заходив, то і окропляв, що там знаходилося.
А первосвященник Захарія ввів Пресвяту Діву Марію у святая святих і дозволив їй жити там, тобто знаходитися там стільки, скільки вона бажає. Вона туди могла входити для молитви, для читання Слова Божого і для богомислія. І оскільки Пресвята Діва Марія майже весь час, який вона провела в храмі, провела в молитві, читанні святих Писань, то вона більшу частину свого перебування в храмі знаходилася у святая святих. Там вона розмовляла з Архангелом Гавриїлом, який був її ангелом-хоронителем. Там Архангел Гавриїл приносив їй їжу, духовну небесну їжу, і вона вкушала цю небесну їжу. У святая святих Пресвята Діва Марія приготувала себе, щоб стати вмістилищем невмістимого Бога. У святая святих хранилася стамна, тобто посудина, в якій знаходився хліб життя. Там знаходився ковчег Завета, в якому знаходилися ті писання, заповіді, які Бог дав Мойсею на Синайській горі. А Пресвята Діва Марія стала живою стамною, в яку вселився хліб життя. І вона стала тим живим ковчегом, в яку вселився не закон Божий, а законодавець. Пресвята Діва Марія прожила в храмі приблизно 11 років. І після того, коли вона вже стала совершеннолітньою, то вона покинула храм. Такий був закон, таке було правило. І дівчата повинні були виходити заміж. Але Пресвята Діва Марія відмовилася від замужества. Вона вирішила себе віддати цілком Богові, на служіння Богові тіло своє і душу свою. І священники для того, щоб вона не була предметом позора, щоб з неї не знущалися, не ображали її, то вони вирішили її обручити старцем, якому було десь вже коло 80 років, вдовець був, вже мав дорослих дітей, і вони вирішили вручити Пресвяту Діву Марію старцю Іосифу, який став їй земним ангелом-хоронителем. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Церква.
Праздник Введіння у храм Пресвятої Богородиці говорить про значення храму для людини. Храм Божий – це місце молитви, це місце покаяння, це місце розмови з Богом. Кожен розмовляє з Богом, як уміє. Але все рівно людина, входячи в храм, вона вже якусь має розмову зі своїм Творцем і Создателем. В храмі людина очищає себе від гріха, який являється тим духовним брудом, який оскверняє людину і робить її недостойною вічного спасіння на небі. В храмі людина получає дари Святого Духа, які необхідні людині для її достойного земного життя і для достиження спасіння на небі. В храмі людина, коли народжується, її приносять в храм, її хрестять. Коли людина завершає своє земне життя, то знову в храмі її відспівують і відправляють у вічність. Таке величне значення має для людини храм. І дуже важливо, щоб ми це розуміли і намагалися посіщати храм, тому що диявол, наша плоть, мір так налаштовані, що вони людині не дозволяють йти в храм. Весь час знаходяться якісь причини, важливі, неважливі, а то просто нема настроєння, не хочеться йти. Треба себе заставляти. Як коли людина хвора, вона заставляє себе йти в лікарню. Може, їй це не подобається, але вона йде туди, тому що там вона получить ісціління. Так і храм, як і училище благочестя, як духовна лікарня, це є те місце, куди ми приходимо і получаємо ісціління своїх духовних і тілесних язв. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми відвідували храм Божий, щоб ми у храмі стояли уважно, щоб ми в храмі в той час, коли ми тут знаходимося, щоб ми посвящали максимально молитві, щоб не дозволяли думкам ходити туди-сюди, там все те, всякі і про роботу, і про життя, і про минуле, і про майбутнє не роздумувати, а відганяти ці думки від себе, а думати про Бога, думати про свою вічність, тому що храм – це є те місце, яке відкрито для вічності.
Нехай Господь допомагає нам, щоб ми наповнювали себе благодаттю Христовою, щоб ця благодать Божа діяла в нас, і вона допомагала нам нести свій житейський хрест, а в майбутньому віці сподобитися вічного життя на небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Спаси Господи.